Хай стелиться вам доля рушниками, кажуть ексклюзивно в Україні, бажаючи щастя, добра, любові, злагоди та, звісно ж, синьо-жовтого миру, що так актуально тепер для українців. Ви тільки уявіть собі, саме рушник, схемами якого нині рясніє контент, колись козакові давала в далеку дорогу мати, і він правив за оберіг. Минали століття, а українські берегині знову дають у дорогу обереги, з-поміж них і вишите полотно долі, і хустинки.
Кожен із козаків мав власні обереги, про які також знаходимо згадки у фольку. Найпоширеніші хустина, рушник, хрест, але перед морським походом козаки нерідко зав'язували в полу сорочки жменьку рідної землі або носили з собою вишитий полотняний мішечок із рідною землею.
Фактично, це є ритуал ініціації чоловіка, переходу з одного життя в інше. Рушник фактично це якби доля, якби то дорога. І цей от обряд, він не тільки з весільним обрядом поєднується, а дуже тісно пов'язаний із обрядом чумацтва, виряджання в дорогу. І якби то на навчання студентів, скубудентів, як раніше казали, тоді мандрівників, тобто тих людей, які відправлялися у небезпечні які-то мандри, а тут, звісно, це небезпечно, тому що часто густо це було поєднано з чим? З війнами.
Відомо ще із часів Київської Русі князів, коли відправляли в походи, також їм давали вишиті рушники. Тому можна сміливо стверджувати, що вишивка рушників, які призначені для проводів до війська, вона бере свої коріння ще із слов'янського періоду. На початку і в середині ХХ століття, звичайно, коли брали до війська молодь, звичайно, що теж були певні свої такі особливості. Обрядом це не можна назвати. Чому? Тому що це стосувалося певної родини, звідки син повинен йти до війська, і кожна мати намагалася Зробити так, щоб уберегти сина під час служби від різних, ну, незгод, можна сказати, від якоїсь біди. Коли він покидав рідну домівку, завжди мати дарувала йому рушник. Чому? Тому що рушник – це ніби доля людини.
З давнини прийшло це явище. Чому? Тому що воно дуже гарно висвітлено у піснях соціально-побутових. Там є такі пісні, як називаються рекрутські або солдатські пісні. І дуже сумні ці пісні, бо покладалося на чоловіків багато, і там теж було таке, як зараз працюють з нашим поповненням у військо, то теж було дуже складно і болісно переживали родини ось те, що віддавали своїх синів на війну чи то в солдатчину. У мене, наприклад, один із родичів нашого роду був дід Москаль, так званий Москаль, тобто хто це? Солдат. На 25 років забривали. По роду моєї мами це Черкащина.
За словами науковця Михайла Красикова, в експедиціях іноді трапляються перекази, що українському воїну, який вирушав у дорогу, мати давала чисту вишиту сорочку, сестра – вишитий власноруч рушник, а кохана – вишиту хусточку. Вишиті хустинки для воїнів мали довільні візерунки, одначе зазвичай обиралися ті ж самі мотиви, що й для вишивки на сорочках, з побажаннями мужності, сили, впевненості і здоров'я. І, звісно, нагадували юнакові, що на нього чекають. Гуляли всім селом. Саме так і було, коли хлопця виряджали до війська. Особливої популярності цей обряд набув за часів радянщини. Фахівці діляться, у кожному куточку України відрядини до війська відбувалися по-різному. Але майже скрізь, у тому числі й у нас на Дніпропетровщині, без вишитого шматочка полотна хлопця служити не пускали.
На території Дніпропетровщини також в середині ХХ століття існував такий звичай, коли хлопці випроводжали до війська, так, до армії, як ми говорили, вони проходили тричі між рушниками. Чому тричі? Ну, тому що це число є теж таке магічне, сакральне, воно має певне своє значення, ну, як ми говоримо, це Бог Отець, Бог Син, Бог Дух, тобто все там ніби як своє закодоване. І навіть коли вишивали жінки Рушники, вони повинні були на наступний день тричі обійти кругом церкви, тільки тоді рушник мав таку певну, магічну властивість і був як оберегом.
До речі, без Божого благословіння в Україні такі відрядини теж не обходилися.
Коли ікона була обрамлена рушником, і бабуся, як старійшина роду, так, вона хрестила свого внука, і навіть була така традиція пройти під цим рушничком і ікону, щоб оцей оберіг він супроводжував і був постійно ангелом-охоронцем для цього парубка.
Рушник – це дорога, і саме цим знаком маркується людина, яка або сама вирушила в нову путь, або причетна до виряджання когось у новий життєвий шлях. А оскільки рушник – це не просто семіотичний предмет, а й оберіг, то він має гарантувати щасливу путь. Коли ж перев'язували хрестом, це безумовно осмислювалося ще й як християнський знак спасіння.
Повишивати зараз на дівочих посиденьках на майстер-класі – це, як то кажуть, за милу душу, корисне з приємним. А раніше дослідники української старовини фіксували, що жіноцтво збиралося разом на імпровізованій вечорниці, щоб не просто повишивати. Звісно, це було сивої давнини.
Коли чоловіки відправляли на війну, жінки збиралися з вечора і до самого ранку вишивали рушники. Але в цей час вони молилися, і ніхто з них вголос не розмовляв, кожна з них думала про своє, тому що всі ті помисли, які були, вони вкладалися у вишивку.
Культуролог Ірина Бугайова каже, багато в чому обряд відрядин до війська скидався на бучне сільське весілля. Тому в час, коли не було ані паперових листівок запрошень, ані електронної пошти, на відрядини служити запрошували специфічно.
Ходили хлопці із своїми дружками, з хлопцями. Іноді це було, якщо це в селі, то на конях могли їздити. Зараз у нас складний момент в історії нашої країни, і фактично, я думаю, що ось такі обрядодії майже не відбуваються. У своїй юності мені прийшлося у нас на Криворіжжі проводжати свого однокурсника Саша Щековський, якщо побачить, як у ХХ столітті, на моїй пам'яті таке було. Це було на Карачунах, до речі.
Дніпропетровська область, селище Лихівка, П'ятихатський район. Коли ще була юна, в нас на вулиці також хлопців брали до армії, назвали проводи до армії. Це теж таке було своєрідне свято вулиці. Чому? Тому що запрошувалася молодь, близька молодь, друзі, подруги, рідні. В дворі ставився великий шалаш, посередині столу, де Сиділи гості, в центрі був молодий, біля якого були його найкращі друзі. Якщо була дівчина, яка випроводжала до армії хлопця, то, звичайно, вона була поруч нього.
Наші пратаки щось знали. Виявляється, для того, щоб рушник для воїна працював наповну як оберіг, то його слід попрасувати.
Ще раніше було, що гладили рушники, щоб хороша була дорога, щоб було нормальне життя. Прасували рушники до того, а потім гладили в дорогу, тобто сиділи за столом, споживали все, що і згадували, щоб йому все велося гарно.
Шанувальниця української старовини Ніна Сорочинська демонструє рушник, експонат із фондів зразкового музею «Україно, краю рідний» 90-ї гімназії. Каже, що цим вишитим рушником із ініціалами на початку ХХ століття перев'язували новобранця. І робили це, виявляється, не абияк, а креативно по-українськи – навхрест.
Під час обрядів рушниками перев'язували хлопців, коли були ці проводи до війська. Перев'язували навхрест. Чому навхрест? Тому що хрест теж має певні свої такі магічні сили.
Невеликі рушники, вони були або на праве от передплеччя мама прив'язувала, мати, от, або хрест-нахрест прив'язувала хлопцю. Один рушник давався хлопцю, він зберігав з собою, а подекуди просто залишалося вдома. Значить, хрещені батьки приходили теж хрещена мати з рушником, от, і гроші обдаровували, от, і з хлібом.
Українські рушники квітують та пахнуть весняними садочками, квітучими полями, щебечуть птаством. Дослідники кажуть, головне – вишивати від душі, не з примусу. І тоді така оберегова річ матиме найвищу цінність та захисні властивості.
Завжди говорили, що вишивати рушнички треба тільки із натуральних ниток, тому що вони є провідниками енергії. А якщо це рушнички, які, як ми говоримо, фабричні, так, вони не мають ніякого сенсу, вони не несуть в собі жодного заряду позитивної енергії. Тому і вишиті рушники, вони є цінними. І, мабуть, оця енергетика, яка вкладена так у ці візерунки, вона відчутна для тієї близької людини, якій це призначено було.
1914 рік. Коли почалася Перша світова, сестра вишила для брата особливий рушник. На ньому хатка, деревце і поруч солдат на конику, що грає, а далі вишитий уривок із солдатської пісні.
І з цим рушником воїн пройшов фронти Першої світової, а потім і громадянської війни. І жодного разу навіть поранений не був. До речі, рушник зберігся у дуже гарному стані, наче й не був в окопах, а провисів увесь час у хаті. У цій родині були певні, що саме цей рушник-оберіг врятував бійця від небезпек. Зразок такого рушника зберігається в музеї «Слобожанські скарби» імені Гната Хоткевича.